Вітаю, Вісті Т Т Б з новинами четверга. Коротко про головне. На Тернопільщині триває дев'ятий міжнародний інвестиційний форум. До першого липня усі лікувальні заклади Тернопілля перейдуть на електронну реєстрацію пацієнтів. Вакансії різних спеціальностей представили роботодавці Тернопільщини на дні кар'єри. вісімнадцятого червня у Тернополі планують провести перший офіційний півмарафон. Д Т П в Тернополі. Водій Б М В збив неповнолітню дівчину на тротуарі. На Тернопільщині триває дев'ятий міжнародний інвестиційний форум. Офіційне відкриття заходу відбулося вчора. Цьогоріч участь в інвестиційному форумі беруть представники двадцяти семи країн світу. Серед них дев'ять надзвичайних та повноважних послів, генеральні та почесні консули. Загалом близько п'ятисот представників бізнесу з України та із-за кордону приєдналися до інвестиційного форуму.
Сьогодні підприємці Тернопільщини представили закордонним гостям свої інвестиційні проекти. За попередніми домовленостями область може розраховувати на мільярдні вливання Македонії та Туреччини у будівництво доріг на Тернопільщині.
У нас стратегія далекоглядна в плані реалізації будівництва доріг, і місцеві підрядники цього не потягнуть. Для нас також важлива ще інша складова – це конкурентне середовище. Конкуренція, яка має передбачати і гарантію на будівництво доріг. У нас вже напрацьовується потенційна компанія турецька, я ще не озвучую, яка в ближчому часі має зареєструватися в одному з районів Тернопільської області з мільярдним обіговим капіталом в євро, в євровідношенні, яка буде готова будувати в Тернопільській області і в Україні дороги з капіталізацією більше як мільярд євро.
Великі сподівання у залученні коштів представники влади мають у сфері агропромислового комплексу та модернізації Тернопільського летовища. Вже є попередні домовленості про інвестиції з польськими інвесторами. Подібний аеропорт торік запрацював у Рівному. І, як показує досвід колег, зацікавити міжнародного інвестора на перших етапах дуже складно.
Є міжнародні стандарти, міжнародні правила і закони, по яких аеропорти не можуть давати певних знижок. От. І в цьому плані треба по міжнародному праві авіаційному в Україні попрацювати, тому що, як європейський досвід показує, що вони дозволяють знижки робити для авіакомпаній аж до дев'яноста п'яти відсотків на перших півріччя роботи, далі сімдесят, далі п'ятдесят відсотків, щоб, але заробляють аеропорти на неавіаційній діяльності.
Окрім сільськогосподарської продукції, Тернопільщина має перспективи у машинобудуванні та освоєнні інноваційних технологій. Вже сьогодні двадцять п'ять відсотків українського експорту до Німеччини займають підприємства, розташовані на Тернопільщині. Гальмує розвиток цих галузей відсутність фахівців.
Я би порадив приділяти більшу увагу це навчанню, тому що інвестори будуть приходити туди, де є робоча сила і де вона швидко навчається. То, тому це університети, це училища, це все, що от буде займатися підготовкою. І я би для себе, от я бачу, що це дуже важлива проблема для всієї України, це підготовка кадрів для освоєння тих новітніх технологій, які прийдуть нам на протязі декілька років.
Також сьогодні на форумі керівники області підписали меморандум про співпрацю із сербською та іспансько-українською торговими палатами і Китайською торговою асоціацією. Цього року майже вдвічі до трьохсот мільйонів гривень планують збільшити інвестиційні вливання в економіку України бізнесмени з Вірменії. Також зростає зацікавленість Україною, а зокрема й Тернопільщиною, інвесторів з Молдови, Грузії та Казахстану. З конкретними інвестиційними проектами вже виступив консул короля Бельгії, запропонувавши виробництво молочної продукції на Тернопільщині.
Хотів би вам нагадати, що бельгійський фермер на Львівщині Бернар Вілем своїм виробництвом сиру козячого присутній вже декілька років. І хотів би порадити підприємцям Тернопільщини організувати поїздки на ферму господарства пана Вілема, поділитися досвідом і так само відкривати такі ж самі виробництва сиру та молока козячого на території Тернопільщини.
Закордонні інвестори вже розпочали співпрацю з об'єднаними територіальними громадами на Тернопільщині. Так, зокрема, у місті Борщів Міністерство зовнішніх справ Норвегії профінансувало перший етап будівництва біоенергетичної ферми, де видобуватимуть біогаз з технічних рослин. триста тисяч євро в Борщові вже отримали від норвезьких партнерів. В цілому вартість проекту – кілька мільйонів євро. Біопаливом вже цієї зими опалюватимуть заклади інфраструктури на Борщівщині.
У нас великий, ну, значний, напевно, досвід з вирощування енергетичних культур, а саме е, біомаси високопродуктивних культур, таких як міскантус, свіжограс, енергетична верба, енергетична тополя. Дуже гарна перспективна зараз культура – це павлонія. Розсадники таких даних культур є закладені на території Борщівського, ну, Борщівської громади, Борщівського району.
Результати минулорічного форуму на Тернопільщині складно виміряти сумою іноземних інвестицій. Приріст вливань в економіку області залишає бажати кращого. Втім, за темпами надходжень інвестицій із-за кордону ми на передових позиціях.
Наша ліберальна політика з точки зору е, держави, обласної державної адміністрації, питання створення робочих місць, реєстрації суб'єктів господарювання на території області дала конкретний результат. Це сто шістдесят один мільйон доларів Капітальні інвестиції в реальний сектор економіки Тернопільської області в дві тисячі шістнадцятому році. Це майже чотири мільярди сімсот мільйонів гривень. Це от ми сьогодні за темпами залучення інвестицій займаємо п'яте місце в Україні.
Жахлива Д Т П трапилася сьогодні в післяобідню пору на вулиці Руській Тернополя. Водій автомобіля Б М В, прямуючи в сторону залізничного мосту, виконуючи небезпечний маневр, проломив огорожу та збив неповнолітню, яка йшла пішохідною зоною.
Пробивши огорожу, водій Б М В виїхав на пішохідну частину і збив неповнолітню. Сам кермувальник свою провину на момент спілкування визнає.
Мен- Ви, ну, мене підрізав таксі. І я щоб е, це чуть-чуть в сторону і зацепив, як воно називається? Ну, поручні. І все, от сталося.
А вас якось вас занесло, так?
Не занесло, я тікав від е, таксиста, від е, зіткнення з, у- з ударом таксі, вільнув. І зацепив зразу бляха поручні.
Але ви досить так не сильно зачепили.
Алло, слухай, я не можу говорити. Друже, давай, давай.
А як вас звати?
Андрій.
Андрій. Андрій, так?
Так. Таксі поїхало. Шаруле. Він зупинився, і я ще побачив, що це побачив, він газанув.
А не знаєте, в якому стані її забрали? Ви бачили, її приїхала швидка, забирала, в якому стані була дівчина?
Вона говорила в свідомості, все. Ну, говорила, що щось, ну, болить.
Ну, люди кажуть, що в неї шкіра з голови прям здерта.
Ну, то шкіра здерти, то, то можна і, ну, це я, я розумію, я винуватий. Я, я нічого не говорю, що я не винуватий. Ну, то, шкіра, ну, то я ж її не дер. Ну, так сталося.
А на якій ви десь їхали швидкості?
Ну, сорок, тридцять.
Потерпілу госпіталізували. Зараз з'ясовують всі обставини Д Т П. Відомо лише, що рухатись у даному напрямку заборонено.
Невідомо те, що водій приїжджав, бачите, тут невідомо, без погодження національної поліції зняли знак, який в'їзд заборонено. Зараз ми будемо працювати над відеоспостереженням, щоб ми знали дійсно, що воно так відповідає тим поясненням, які надає він, що воно відповідає дійсності, як воно було.
Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, наразі невідомо. Поки що немає інформації про стан потерпілої після госпіталізації. Всі деталі Д Т П у наступних випусках новин.
До першого липня усі лікувальні заклади Тернопільщини перейдуть на електронну реєстрацію пацієнтів. Медики нагадують тернополянам про те, що необхідно подати свої особисті дані дільничним лікарям. Після цього пацієнти мусять обрати сімейного лікаря.
Наразі в області вже створили так званий червоний реєстр, тобто базу даних про всіх пацієнтів, які зверталися за допомогою. Тепер працюють над зеленим реєстром – списком пацієнтів, що уклали угоду із сімейним лікарем. Втілити ідею сімейної медицини планують із першого липня, оскільки не всі лікарні ще забезпечені комп'ютерним обладнанням, необхідним для створення електронної бази.
Червоний реєстр пацієнтів – це якраз внесення, опрацювання повністю всіх жителів області, тобто ми провели їх сто відсотків. У нас ми провели так званий перепис населення області, тобто у нас є інформація по вікових групах, по рівню захворюваності, по, скажімо так, різних нозологіях. Тобто ця робота вже зроблена.
Аби пацієнт зміг обрати сімейного лікаря, створять реєстр лікарів. Він міститиме інформацію про усіх медиків, які надаватимуть первинну медичну допомогу. Така угода не прив'язана до місця проживання, тобто обрати можна навіть лікаря з іншої області. Однак кількість пацієнтів одного сімейного лікаря обмежена – не більше двохсот осіб.
На даному етапі ми просимо наших пацієнтів, щоб вони до нас прийшли з документами, які можуть їх ідентифікувати. Це код ідентифікаційний і паспорт громадянина України. Для чого це потрібно? Для того, щоб створити реєстр тих людей, які дійсно тут проживають, які будуть до нас звертатися, і для того, щоб в майбутньому зреалізувати оцей основний меседж цієї реформи, це те, що буде зміна фінансування медичної галузі, тобто гроші будуть йти за пацієнтом.
Про те, як зміниться співпраця лікаря та пацієнта після укладання угоди, медики досі не знають. Впевнені, тепер лікарю доведеться сумлінніше виконувати свої обов'язки.
Моя відповідальність буде більша, тому що якщо людина заключить зі мною договір, віддасть добровільно себе, скажімо, під мій нагляд, і я розумію, що договори це не є довічно, це є на якийсь певний термін. Ну, я, напевне, буду старатися, щоб оправдати довір'я тої людини.
Більшість тернополян позитивної думки про реформу.
Сімейна медицина, ну, за нею якби велике майбутнє, і якщо в цьому розвитку буде якби йти покращення, то, мабуть, що ну, це, це дуже добре.
Це цікаво і потрібно, бо з тими всіма паперовими, як би то сказати, з, пап- з папірчиками далеко не зайдеш. Треба зараз час йде вперед і потрібно все через комп'ютер робити.
Ну, от, це видно новшество, і ми, дай Боже, щоб воно дійсно воплотилося в життя, якщо воно буде так. Ми таки за, ми підтримуємо це все.
Прийти та знайти роботу своєї мрії сьогодні мали змогу всі охочі. Вакансії різних спеціальностей представили роботодавці Тернопільщини на дні кар'єри «PROFIT DAY». Даний захід провели в Тернополі втретє. Цього разу він дещо відрізнявся від попередніх двох. Чим дивували людей у пошуку роботи, про це далі.
Провідні компанії пропонували роботу усім охочим під час різноманітних заходів в рамках Дня кар'єри в Українському домі «Перемога». Таке дійство, де кожен міг ознайомитись із актуальними на даний час вакансіями, відбулось у Тернополі втретє. З кожним роком кількість роботодавців збільшується.
В Тернополі ми маємо ну, на десять більше компаній, ніж в минулому році. Того, ну, якби бачимо, що є певна результативність, і молоді цікаво прийти, пошукати роботу чи подивитися, що пропонує ринок для них.
Бачимо тенденцію, яка продовжується, що роботодавці дуже шукають універсальних людей, які можуть поєднати декілька напрямів роботи. Це перший аспект. Другий, роботодавці зараз дуже вітають, звичайно, залежить від специфіки, але більшість з них дуже вітають володіння іноземними мовами, в першу чергу, звичайно, англійською мовою. Також дуже добре зараз володіти ширшими навичками інформаційних технологій, тому що стандартний там пакет офіс, якими володіють користувачі, вже, скажімо, немає такого практичного застосування, це вже є норма. Якщо раніше це можна було вказувати, якщо ви володієте там Word, Excel, і це було якоюсь перевагою, то зараз це апріорі зрозуміло, тому роботодавців часом часто цікавлять якісь там графічні редактори, робота з різними там Google-сервісами і тому подібне, незалежно фактично від спеціалізації.
Зараз дедалі більше набувають популярності відеовакансія та відеорезюме, адже в час новітніх технологій роботодавець скорочує час на підбір потрібної йому людини на вакантне місце. Тому в рамках заходу усіх охочих навчали, як правильно підготувати такий вид резюме.
На сьогоднішній день відеорезюме чи відеовакансія є тим прогресом, який, звичайно, у світі давно вже використовується. І в зв'язку з тим, що технічні можливості є в службі зайнятості, робити такі речі, ми це почали робити і робимо успішно. Звичайно, воно потребує навчання в першу чергу, навчання як безробітних, як це резюме зробити, що проводиться, і в тому числі і роботодавців. Ми чудово розуміємо, що час ходіння ногами один до одного закінчиться рано чи пізно, і ми мусимо йти в ногу, і, звичайно, служба зайнятості йшла і буде йти в ногу з технічним прогресом.
Захід відвідали чимало людей, які наразі у пошуку роботи. Кажуть, дізнались чимало цікавої інформації про компанії, які мають відкриті вакансії, тому скористались можливістю працевлаштування.
Я є задоволений тим, що добре відносяться люди, що на кожному місці стоять фахівці і пропонують Цілком нормальну роботу по, по плану. Як положено, по спеціальності, записують спеціальність, питають, яка є освіта. Ну, не задоволений може бути тим, бо мені вже скоро шістдесят, а сюди треба до сорока-сорока п'яти років. Я працював на керівній посаді, ну і тут записали мої дані, сказали, що перезвонять.
Я впевнений, що в Тернополі давно вже потрібно було організовувати такі ярмарки. Ну, я тільки недавно зайшов, так що важко сказати, на, наскільки я зможу щось для себе тут підшукати, але особливо для молоді, я впевнений, що це важливий, важливий такий важливий шанс для того, щоб продовжити свою кар'єру.
Для молоді також організували чимало цікавих заходів. Хлопці та дівчата скористались можливістю визначитись із майбутньою професією за допомогою спеціалістів.
Я неповнолітня, тому це або промоутер, або кур'єр, тобто те, що можна від шістнадцяти.
Я б хотіла, щоб моя професія була пов'язана з спілкуванням і з людьми, і, ну, я не знаю, можливо, щось творче, і щоб я це любила.
Я не визначилася зі своєю професією, але, скоріше всього, це буде те, що, що я люблю робити. Пов'язане більше, я думаю, з ресторанним бізнесом або з чимось творчим, наприклад, малюванням.
День кар'єри, окрім Тернополя, провели у багатьох інших містах України. Такі заходи за останні два роки допомогли багатьом знайти роботу та визначитись із майбутньою професією. Тому організатори сподіваються, що День кар'єри PROFIT Day матиме продовження.
Артезіанську воду, яку продавали в Тернополі, видобували з колодязя без дотримання санітарних норм. Сюжет відділу комунікації Головного управління Нацполіції в області.
До оперативників управління захисту економіки Тернопільщини звернувся житель обласного центру із заявою про те, що якість води, яку продають у автоматах, викликає сумніви.
На основі цього звернення працівники поліції вилучили цю воду, провели її аналіз і дійсно інформація підтвердилася. Значить, дану подію було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. На основі цього було порушено кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Було здійснено забір води із автомата для проведення експертизи. Рідина не відповідає санітарним вимогам. Такий висновок санітарно-епідеміологічної станції.
Під час санкціонованого обшуку на цій фірмі, яка займалася розливом та розвозом цієї води, було проведено обшук і вилучено е, цю воду. Також було вилучено хімічні різні речовини, а зокрема чотирнадцять мішків е, таблеток невідомого походження. Також вилучили інші хімічні сполуки, які, ймовірно, теж додавалися до цієї води.
Слідчі управління поліції та оперативники управління захисту економіки встановили, що питну воду набирають не з артезіанських свердловин Збаражчини, як вказано у рекламі товару, а черпають з колодязя, що знаходиться на території санаторію у селі Петрикові Тернопільського району. За словами оперативників, з колодязя воду закачували у водонапірну башту, а звідти вона потрапляла у баки, призначені лише для використання під кормовиробництво для тварин.
Ці ємкості можна використовувати, написано, виключно для використання е, кормовиробництва для тварин. Ну.
Далі її розливали для продажу двадцятилітрові ємності. Окрім цього, підприємці розвозили колодязну воду двома автівками по Тернополю, наповнюючи нею резервуари водних автоматів.
Зараз за цими всіма фактами проводиться е, перевірка. Воду е, цю, яку раніше вони продавали, призупинено її продаж в автомати і проводиться розслідування цього кримінального провадження.
вісімнадцятого червня у Тернополі планують провести перший офіційний півмарафон. Це біг на різні дистанції довкола Тернопільського ставу. Участь у забігу можуть брати і дорослі, і діти. Реєстрація учасників триватиме до п'ятнадцятого червня.
Активісти, які все своє життя намагаються показувати позитивний приклад у спорті, переконані, у Тернополі повинен бути свій власний, великий, загальновідомий марафон. Перший офіційний халф-марафон назвали «Тернопіль Гранд Лейк». Мета заходу – залучити у першу чергу тернополян до активного, насиченого і спортивного життя.
У нас буде старт-фініш знаходитися на театральній площі, там буде обладнана передстартова площадка, стартова арка з стартом-фінішем, з таблом хронометражу, на якому буде відображатися час. Також будуть облаштовані для зручності учасників камери схову, де можна буде залишити речі.
Щодо участі у забігах, то є можливість позмагатися на дистанціях п'ять, десять і двадцять один кілометр. Після реєстрації учасники півмарафону отримують порядковий номер, чіп на якому фіксуватиме результати. Організатори подбають і про комфорт для учасників. Посеред дистанції облаштують пункти із питною водою, а також літній душ. На участь у забігу вже зареєструвались сто шістдесят осіб, третя частина з них – жителі інших областей.
Для учасників з інших міст і для тих, хто на і тернополян, в цьому пакеті учасника також будуть спеціальні або карточки знижок, або пропозиції від наших партнерів.
Для вболівальників на центральній площі Тернополя облаштують місця для відпочинку, а діти теж матимуть змогу взяти участь у так званих міні-забігах.
Дітки зареєструвалися, отримали свої номерки. Безпосередня кількість волонтерів, яка буде долучена, будуть супроводжувати їх, показувати, яким чином бігти, як дистанція. Постараємося, щоб вона була максимально безпечною, щоб для дітей було велике свято, долучення до спорту. І в майбутньому вони скажуть, що завдяки нашим змаганням ми стали відомими спортсменами.
Кожен учасник півмарафону буде нагороджений медаллю фінішера. Організатори додають, щотижня у місті відбуваються відкриті тренування. Збір у суботу і неділю о дев'ятій годині ранку біля пристані Тернопільського ставу.
Сьогодні християни відзначають одне із дванадцяти найбільших свят у році – Вознесіння Господнє. Воно завжди припадає на четвер. Вважається, що у цей день Вознесіння Господнього небо відкрите і тому будь-яка молитва до Бога є благословенною.
Вознесіння Господнє – це одне із найдревніших християнських празників. Як ми знаємо з Євангелія, Ісус Христос через сорок днів після смерті вознісся на небо. Дуже важливим є догматичне трактування Вознесіння Господнього, бо Христос підніс до неба нашу людську природу і показав, що смерть – це не кінець людського життя. Це свято завжди припадає на четвер.
Сьогодні це свято, коли Ісус Христос по закінченні сорока днів після свого Воскресіння возноситься до своєї слави праворуч Бога Отця. Ісус Христос у цих сорок днів перебував своїми учнями, показував їм свої пресвяті рани у своєму прославленому тілу, утверджував їх у Царстві Небесному.
Зазвичай у свята заборонено працювати в господарстві, проте інші добрі справи, започатковані в день Вознесіння Господнього, будуть успішні, бо вважається, що у цей день небо відкрите і будь-яка молитва прохання до Бога благословенні.
На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам.